Я бачу те, що відбувається, наприклад, в Нікополі, місто, яке майже кожного дня регулярно там відбуваються атаки F P V-дронів. Ось там буквально декілька днів тому ремонтна бригада ДТЕК в їхню машину влучила F P V. І спілкуючись з місцевими і безпосередньо з військовослужбовцями, які на війні і самі з Нікополя, вони стверджують, що військово-цивільна адміністрація абсолютно ніяк не намагається захистити нікопольців, нікопольців від цього. Тобто ніяких систем радіоелектронної боротьби з F P V-дронами. Тобто нічого немає. І все, весь цей тягар війни, він падає просто на великий бізнес, який є в місті. І є там такий великий завод «Інтерпайп», і вже керівництво цього заводу, воно каже, ну, давайте нам хоч щось, скажіть, що треба купити, ми хочемо захистити місто, наше підприємство від постійних атак F P V-дронів. І тут, до прикладу, тобто про Нікополь мало хто каже, але ось є такі ситуації, так, бо військово-цивільна адміністрація, як вона приймає участь у тому, щоб захистити громадян? Виникає питання. Звичайно, що і буде виникати питання стосовно оборонних споруд.